Сьогодні з вами я, директор з маркетингу компанії «INTERCERAMA» Калюжна Олена. Також з нами відділ продажу компанії «INTERCERAMA» – це Денис Назаренко. Денис, привіт.
Доброго дня.
Добрий. І Максим Отришка, заступник директора департаменту продажу. Максим, ви з нами?
Доброго дня, так.
Так, і Максим Юрійович також з нами. Все, ми починаємо. Сьогодні тема нашого вебінару – інструменти успішного продажу. Спочатку, знову ж таки, я хочу трохи знову сказати і підкреслити про нашу компанію, про наш досвід 20 років. І я кожен раз кажу, це не тільки 20 років ми на ринку, це 20 років стабільності, 20 років якості, 20 років і вже, можу сказати, міцності. Да? І тому все ж таки одна із найважливіших також переваг є те, що ми на ринку 20 років, і навіть в такі часи, як зараз, ми тримаємось, ми виробляємо продукцію, ми постачаємо її по всій нашій країні. Так, і що ж все ж таки інструменти успішного продажу? По-перше, я підкреслю, що знання продукту – це ключ до довіри. Знання нашого продукту і основні характеристики керамограніту. Основні характеристики нашого керамограніту – це ж все ж таки міцність, стійкість до зносу, вологостійкість, морозостойкість. Також кожен раз я підкреслюю, що наш керамограніт, ми маємо дуже багато колекцій, дуже багато артиклів. Це нараховує більш ніж 200 колекцій. Ми завжди втілюємо тренди світового дизайну в українському нашому продукті. Тому хочу навіть вам розказати таку історію. Я ще не працювала в компанії «INTERCERAMA», але почалася війна, і ми все ж таки вирішили не зупинятися. Хвилинку ще подивіться. Ми з мужем, з чоловіком прийняли рішення не зупинятися, все ж таки продовжити ремонт. Ми робили ремонт в оселі у батьків. І ще не працюючи в компанії, ми поїхали до магазину, і продавець каже, є класний виробник «INTERCERAMA», він український, і я ще не працюючи в компанії, <laughs> я подивилася цей продукт, і я вже закохалася в нього тоді. Безліч варіантів колекції. Я була здивована на той момент, що не поступалася ніяким там іспанським чи якимось брендам. Багатий вибір. Мені запропонували поліровану, мені запропонували матову колекцію. Скажу просто зі свого досвіду, в мене Покорив цей чоловік, який пропонував мені цей керамограніт. І зараз у нас, у мами, вже війна триває 3 роки, вже цей ремонт 3 роки, як ми її там доробили. І це наш український, і це наш керамограніт інтеркерамовський бренду iG INTER GRES. Тому я вам скажу, що я не тільки є директором з маркетингу, а спочатку все починалося як споживач. І що мені сподобалось, як коли мені от пропонували, що дуже багато варіантів дизайну. Мені пропонували різні кольори, від світлих відтінків до темних, поліровані, матові. Також мені розказували за лопатовані. Я як людина була на той момент, ну зовсім я з великим досвідом маркетингу, але ну, ремонт – це взагалі, да, не моя там історія. Але мені дуже сподобалось, що у саме цього виробника, а вже в нас є безліч колекцій, безліч текстур. І все це можна запропонувати нашому споживачу. Так що я кажу, не тільки директор з маркетингу, ще є споживач нашої продукції. А наші дизайнери, відділ дизайнерів у нас, ми самі розробляємо ці дизайни або замовляємо також у італійських фабрик. Нам розробляють дизайни під наше замовлення. Наш відділ дизайну завжди відвідує всі світові ринки. Іноді навіть з нашими дизайнами ми, як я бачу, опережаємо і йдемо вперед з нашими втіленнями, з нашими ідеями. Я кожен раз присутня на цих нарадах, де ми обираємо нові дизайни, нові текстури, що нам показати ринку. Я аналізую ринок. І кожен раз я також здивована тим, що у нас дуже великий вибір поверхонь кольорів, текстур, дизайнів. Ми не стоїмо на місці, і кожен раз наші дизайнери щось нове приносять. Іноді таке даже буває, що керівник відділу дизайну у нас Алла Поліванова, вона приходить і каже: дивись, от такого на ринку України ще немає, давайте робити. Давайте робити, і ми думаємо, як це зробити. Тому INTERCERAMA не тільки на словах, а і на ділі є сучасним виробництвом, яка підтримує всі тренди і іноді їх опережає. Технологічність та якість. Також кожен раз підкреслюю, що ми працюємо на італійському обладнанні. Ми компанія, яка локально знаходиться у Дніпрі, але все обладнання, на якому ми працюємо, це італійське обладнання. Майже все наше обладнання є італійське, і на минулому нашому вебінарі я показувала вам екскурсію, і ми нічого не скриваємо, ми відверті, ми прозорі, і ми показали всі наші лінії і наше виробництво.
Широка лінійка форматів та текстур. В нашому портфелі є такі текстури, як камінь, мармур, бетон, дерево, цемент. У нас є моноколори, у нас є іржа, є терація. Ми маємо безліч варіантів форматів. Це від мозаїки, совершенно маленька плітка, до великих розмірів сляби, це 240 на 120. Також в нашому портфелі є дошка, вже дуже полюблена на ринку нашими споживачами, варіант альтернатива ламінату, альтернатива іншому, це наша дошка, яка виглядає дуже класно. Знову ж таки, в нашому ремонті також присутня ця дошка і дуже класно виглядає. Ну, я закохана в цей продукт, тому буду вам розповідати. Різноманітність поверхонь. Далі в відео ми подивимось знову таки, може хтось вже не звертає увагу, але все ж таки наша лопатована поверхня, наша поверхня з шугар-ефектом, наша 3D-поверхня майже не має аналогів на ринку. Також хочеться звернути на це увагу, що окрім того, що в нас є наші бестселери, да, це полірована поверхня, також ми маємо і інші поверхні, які також дуже потрібно на них звернути увагу. Наша компанія завжди про ексклюзивність та гнучкість. Наші колекції створюються з урахуванням попиту ринку. Це обов'язково. Я проводжу раз на півроку, кожні півроку маркетингове дослідження. Ми дивимося тренди, і після тільки цього ми виробляємо наш продукт. У 2025 році iG INTER GRES став першим українським брендом, який представив унікальну 3D-текстуру керамограніту, що задала новий рівень у дизайні керамограніту на ринку України. У нашому портфелі є ексклюзивні дизайни. Ми оновлюємо асортимент щорічно. Кожен рік у нас виходять нові колекції, незважаючи на таку ситуацію, як ми маємо зараз, незважаючи на те, що кожен майже добу наше місто знаходиться під обстрілами, ми працюємо, ми виготовляємо і ми виводимо нові колекції і нові дизайни. Також у 2024 році за результатами фінансово-економічного аналізу «Вибір країни» компанія «INTERCERAMA» виборола перше місце з відзнакою «Український виробник керамограніту номер 1». Це також ще раз говорить про те, що нам довіряє наш споживач, що нас обирають. Не побоюся сказати, що нас також люблять, і тому ми отримали також цю награду.
Далі ми з вами переходимо до відео, де наші менеджери з продажу, наші регіональні менеджери розкажуть вам і покажуть свої фішки продажів.
Ми в шоурумі компанії «INTERCERAMA», де разом з вами ми подивимось нашу продукцію. Регіональний менеджер Ярослав поділиться з нами секретами ефективних продажів.
Полірований керамограніт рекомендується показувати під кутом, щоб передати всю красоту поверхні і її блиск.
Матова поверхня. Вона має ефект протиковзання, ідеальна для підлоги. Ми маємо безліч варіантів дизайнів та кольорів.
Ми маємо безліч матових поверхонь, в більшості яких представлений ефект карвінгу. В даному прикладі тут присутні об'ємні прожилки. Матову поверхність з ефектом карвінгу ми демонструємо під різними кутами, щоб показати об'ємність фактури. На стенді представлені новинки цього року, поверхні мікрорельєф, які представлені в форматі 600 на 600 і 1200 на 600.
3D-ефект колекції 25-го року. Додатковий дотик стимулює тактильне сприйняття. Ідеальна для стін, також можна використовувати на підлозі та можна також використовувати в декоративних елементах. Рельєфна поверхня з вираженим об'ємом, і вона дуже приємна на дотик.
В чому все-таки різниця між матовою поверхнею і поверхнею мікрорельєф? Обидві колекції мають матову поверхню, однак у випадку мікрорельєфа вона передає більш натуральність поверхні і текстуру під камінь. Щоб показати перевагу мікрорельєфу, рекомендуємо плиту під різними кутами показувати покупцю з достатнім освітленням приміщення.
Sugar Effect. Також плитка матова, вона не ковзає, але має перлинні переливи. Керамограніт з Sugar Effect виглядає дуже вишукано і додає естетики до вашої оселі. Лопатований керамограніт – це тип обробки поверхні, при якій плитка має м'який напівматовий блиск і приємну на дотик фактуру без глибокого рельєфу. Така поверхня поєднує естетику полірованого каменю з меншою слизькістю, що робить її ідеальна для підлог.
Лопатовану поверхню можна демонструвати як на підлозі, так і на стенді. Демонстрацію блиску лопатовану плиту показують під різними кутами, щоб передати ефект глянцю на поверхні керамограніту.
Супер. Переходимо до питання-відповіді. Так, гарна виставка, супер, дякуємо. Як контролюється дотримання РРЦ та дотримання знижок для кінцевого клієнта?
Дивіться, стосовно дотримання РРЦ, то цим питанням займаються наші менеджери при відвідуванні торгових точок. Це те, що вони бачать, які цінники розміщені на плитці, на нашому продукті при відвідуванні. Стосовно того, по яких знижок віддається кінцевому споживачу, то зараз у нас є програма, яка, ну, за допомогою якої ми намагаємось робити контрольні закупки і таким чином виявляти ну, тих наших партнерів, які, ну, грубо кажучи, не дотримуються цієї цінової політики для того, щоб в майбутньому це питання вирішити і ринок привести до якоїсь єдиної системи.
В чому проблема з виробництвом керамограніту Night Light?
Виробництво артикула Nightlight, воно буде, але буде в майбутньому, вже, скоріш за все, в наступному місяці, тому що зараз всі лінії зайняті і йде виробництво іншого продукту. Тому треба трохи почекати, і ми з цим артикулом повернемось до виробництва, але на початку вересня.
<clears throat> Дивіться, питання не в лінії, питання в завантаженості виробництва, тому що дуже багато проєктів, дуже багато індивідуальних розробок, тому тільки з цим пов'язано. Ми бачимо, ми чуємо вас, і, як сказав Максим Юрійович, у вересні планується виготовлення цієї продукції.
Як відбувається процес полірування граниту?
Дивіться, полірування керамограніту відбувається механічним способом. Тобто йде каміння, це певна лінія, де йде від, ну, на жаль, немає з собою прикладу, камінці такі, і вони гортаються. І йде від крупного зерна до дрібного. І отримуємо поліровану поверхню. У нас не хімічне полірування, тому що, як, ну, ви знаєте, що дуже багато продукції є індійської, і у них здебільшого йде хімічне полірування. Про хімічне полірування це наноситься, тобто певна рідина, і за рахунок цього відбувається там, ну, це полірування. У нас механічне, тобто воно більш, скажімо так. Ну, як такового, а що саме ви задаєте питання, що з доглядом, якого плану догляд? Тобто немає якогось такого, ну, люба плита, скажімо так, що, ну, що поліровка, що лопатована, да? Потрібно своєчасне прибирання, да, щоб не було там зайвого мусору, ну, там, тобто, Тільки так,
Питання щодо чи потрібно покривати засобом перед експлуатацією, бо кажуть, що лопатована плиточка, вона більше забивається і кажуть, що не можна потім вимити нічим її.
ну, немає такого. Додаткові, скажімо так, засоби, да, вони використовуються. Що вони додають? Тобто вона стає, тобто, не втрачаючи зовнішнього вигляду, вона стає менш слизька, да, тобто, ну, менше там бруду. Ну, як такового, ну, в принципі, ну, немає такого, що, грубо кажучи, що це обов'язково. Це, якщо брати поліровану плиту, так. Поліровку краще періодично обробляти, тобто, знову ж таки, вона не втрачає зовнішній вигляд, вона менш, скажімо так, привержена до механічного зносу, да, тому що поліровка усі, ну, це, скажімо так, дольше зберігає зовнішній вигляд. І також ці засоби, ну, там різні виробники є, ці засоби допомагають робити її менш слизькою. Якось так. Ну, а там вже від виробника залежить, з якою періодичністю, ну, в якій пропорції використовувати.
Яка позиція у вас топ-продажів, типу найбільше продається?
Дивіться, стосовно топ-продажів. Скажімо так, в кожній поверхні, в кожному форматі це свій топ. Да, є класика, скажімо так, колекція Relabel, вона, ну, як на мою думку, так і згідно продажів, якщо брати в матовому варіанті, да, вона лідирує майже, скажімо так, в принципі, і в 600 на 600, і 600 на метр 20, хоча ця колекція дуже, скажімо так, <laughs> поважного віку вже, але вона лідирує в продажах. Хоча, в принципі, і нові колекції також, ну, не можна сказати, що щось там більш гарно. Бетони десь, ну, скажімо так, вже на другий план відходять. Зараз, якщо брати по топ-продажах, дуже велику популярність набирають мікрорельєфи. Я безпосередньо співпрацюю з архітекторами, з дизайнерами, забудовниками і дуже багато людей, архітекторів, особливо там, ну, архітектори-дизайнери, які приїжджають, звертають на це увагу. Тому що якість графіки, да, структура, шарм цих колекцій, ну, і, скажімо так, <laughs> наша вітчизняна ціна, ну, тобто мікрорельєфи набирають оберт. В поліровці так, ну, це класика здебільшого, так, поки що це калаката, хоча і нові колекції статуарі, да, там, грубо кажучи, також набирають обертів. Але трохи повільніше, в принципі, зараз зробили виставку, я думаю, що, ну, скажімо так, дуже Ну, скажімо так, згодом наберуть вони все.
Так, де можна завантажити текстури плитки для використання їх в 3D-візуалізаціях, на сайті немає. На сайті є, але якщо ви можете звернутися до відділу маркетингу, написати нам або зателефонувати, ми вам допоможемо це скачати, або надішлемо цей файл, або виложимо на Google Диск для вас особисто. Добрий день, як ви аргументуєте, о, у нас є політичне питання, <laughs> як ви аргументуєте політику закритих загальних залишків на заводі? Максим Юрійович.
Ну, я вважаю, що це наша внутрішня політика, і ми маємо на це право. Тобто загальні залишки заводу, вони не розповсюджуються. По окремим якимось позиціям, то є регіональні менеджери, кожен наш партнер може звернутися в телефонному режимі до них, і він надасть йому інформацію, чи доступна позиція в наявності, в якій кількості і або коли вона буде у виробництві.
Далі питання. Яка ситуація з великими форматами? Багато немає позицій, що планується на майбутнє?
В майбутньому плануємо, я так думаю, плануємо виготовляти цю плитку, але зараз, враховуючи, що всі наші потужності зайняті виробництвом під інший формат і інші колекції, то зараз це питання просто відкладене на майбутнє.
Як доглядати за поверхнями мікрорельєф, бо жоден клієнт після дотику не захотів купувати, мотивуючи те, яким буде доглядати. Ми робили цілий вебінар по мікрорельєфам і є відео, як доглядати. Я сама особисто прибирала його, і він прибирається дуже легко. Ми і землю висипали, не просто пройшлися тряпочкою, там ми пил стерли, ні, ми розливали сік, ми висипали землю, і не було жодного моменту, де ми не змогли це прибрати. Вона дуже легко прибирається, тому можете звернутися також, я надішлю це відео і покажу, як доглядати. Знову ж таки, питання по текстурах кудись перекидає до нас в відділ маркетингу. Є наш імейл, зараз тут я напишу свій особистий телефон, можете також звернутися до мене, і ми вам надішлемо текстури. Як компанія бачить формування своїх дилерських мереж в малих містечках і регіонах з позначанням одного дилера? Часто буває, що у спеціалізованому салоні з'являються нові конкуренти, які продають дуже агресивно і без правил. Салон починає втрачати цікавість до продукції, виходить Ти популяризував продукт, а хтось просто використовує твої зусилля.
Зараз ми займаємось цим питанням, займаємось вирівнюванням цін як в гуртовому напрямку, так і в роздрібному напрямку. Як я вже сказав, ну а стосовно дилерів, то мережа дилерів у нас сформована. На даний момент, я думаю, що кожному з наших партнерів дуже зручно, бо всі наші дилери мають майже, та не майже, а 100% нашого асортименту. Тому в питанні, де придбати плитку по наявності, то останнім часом таких питань не виникає взагалі.
Знову ж таки, є питання, мені навіть мікрофіброю його важко витирати. Знову таки, і зброшу посилання, зробимо розсилку по вебінару з мікрорельєфу, покажемо, як прибрати, покажемо, як за ним слідкувати. Це надзвичайно гарна, надзвичайно красива поверхня, і вона не потребує особистого догляду. Тому, якщо виникають такі питання, подивимось знову вебінар, будуть питання, знову таки будемо розглядати їх. Кого ще є питання, хто хоче задати? Тоді все. Мабуть, не мабуть, я бачу, що на всі питання ми відповіли. Дякуємо вам, що знайшли сьогодні можливість до нас приєднатися, до нашого вебінару. Далі, до кінця серпня ми плануємо ще один вебінар, тому якщо сьогодні не задали якісь питання, то, будь ласочка, підготуйте їх і можна буде відповісти на вебінарі. І знову ж таки, я наголошую на те, що ми прозорі, ми завжди відкриті. Якщо у вас виникають питання, ви завжди можете звернутися до відділу маркетингу, і ми вже будемо дивитися, до кого це питання, до нас, як маркетологів, до відділу продажу чи до відділу виробництва, і будемо вам допомагати розібратися, якщо виникнуть якісь у вас труднощі. Я вам дякую. Так, всім гарних продажів. Ще раз можу сказати, <laughs> завтра 08.08. Дуже класний енергетичний день. Загадуємо бажання, що це не бажання, беремо намір на те, щоб наші продажі тільки зростали, денежки заходили ще більше, і продукт компанії iG INTER GRES з кожним роком ріс в продажах. Всім гарного дня. Дякую за сьогоднішню нашу зустріч. Дякую, модератор.
Всім гарних продажів, гарного дня, до побачення.
Так, дякуємо, до побачення.